Так, друзі, всім привіт! Зараз е, для вас хочу записати обзор та розпаковочку е, веб-камери, значить, дуже відомої на сьогоднішній день фірми е, Genius. Е, давайте ближче подивимось на коробку. Ось таким е, чином виглядає е, наша веб-камера, запакована, присутній логотип Genius. Також це модель FaceCam триста двадцять два, ви ге а веб-камера. Присутній трьохзначний зум, фотографії підтримує до восьми мегапікселів, присутні ефекти різні. І також, що немаловажно, це встроєний мікрофон для того, щоб розмовляти по скайпу та для інших цілей. Так, ну що ж, давайте почнемо розпаковку. Так, зараз попробуємо відкрити. Та, думаю, що так не вийде, прийдеться розрізати. Не люблю такі упаковки. Дуже незручні вони. Так, є. Тут у нас знаходиться камера. Так. Значить, ось так виглядає камера.
Спереді в нас знаходиться такий об'єктивчик. Об'єктивчик дуже маленький, поворотний. Ну, потрібно буде ну, налаштувати фокус. І спереду така глянцева поверхня, зразу ж залишаються відпечатки, похожі на царапини. Ну, менше з тим, з правої сторони знаходиться логотип Genius і з лівої мікрофон. Ось таке ось оформлення. Так, тут є ось така ножка. Знизу прорезинено, вверху також. І сюди ж цю ножку виходить шнурочок ю ес бі. Здається, метр має довжини. Ось. Так, виготовлено в Китаї, звичайно. Так, в комплекті ще присутній отакий ось мануальчик, як під'єднувати, налаштовувати на англійській, латвійській, казахській. Ціла газета, ціла газета, румунській, болгарській, українській мові. Так, на російській не бачу. Є. З іншої сторони, значить, у нас ще англійська, російська, німецька, руська, французька. Ну, в общем, така здоровезна газета, щоб було що читати. Так, ну, для нас саме головне не це, а якість того, як знімає ця камера. Також присутній отакий диск Genius FaceCam триста двадцять два. Тут, напевно, знаходиться софт для камери. Що, давайте я попробую зараз під'єднати камеру. І через спеціальну програму зараз з неї попробую записати деякі відео, а також ви зможете почути мене через вже встроєний в камеру мікрофон і самі оцінити якість зображення та звучання.
Ну що, поки що всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь та не забувайте ставити лайки.